Огляд сьогоднішньої моєї корзини. А, на цій галявині, до речі, я назбирала найбільше сморчкової шапочки, але зустріла і строчка. Тож, сморчкова шапочка. Такі гарні екземпляри. Угу. Так, строчки є. Вони тільки з'являються. Сморчок, сморчкова шапочка вже відходить, а строчки тільки з'являються. Саркосцифа. А, до речі, малесенька такі. Так, саркосцифа. Є. Глива. Відходить, але знайшла. Такий здоровенний, але смачний гриб. Так, медуниця. Трав, трава, яку я збираю. Ну, вона тільки-тільки йде, я потім про неї окремо розкажу. О, пір'їна. М, не знаю. Ворони, сороки, ворони. Тож, корзина. Щас я така. І вітаю, друзі! Я в цьому чудовому весняному лісі. Заїхала подивитися, я тут колись збирала сморчки. І сморчки, і строчки. Якраз зараз такий перехідний сезон. Побачимо, що, чим мене ліс пригостить. Але поїхала я сюди <laughs> спеціально. Ну, думала, може, сьогодні чимось іншими справами зайнятися. Та. Чому та? Тому що а, в коментарях мене запитують, як приготувати цю сморчкову шапочку. Думаю, ось приготую. А, а все, те, що я приготувала, я вже посмакувала. <laughs> А все інше я заморозила, бо мої дуже люблять, і я для них залишила. Тож, знаєте, готувати весняну страву заморожених грибів я не захотіла. Тож поїду, зберу і покажу. А, чуєте, як співають? А сьогодні у нас така приємна прогулянка. Уже квіти цвітуть, уже зелено, уже пташки співають, уже тепло. Краса! Весняна краса у весняному лісі. Тож, пішли гуляти. <laughs> Прогулялася цією низиною. Зараз піду туди, де я зазвичай збираю а, сморчки і строчки. Бо тут вони тільки-тільки з'являються, хоча я отримала задоволення, тому що знайшла саркосциф. Це приємно. Знову зрізала, прям, бачите, таке сімейство. Таке сімейство саркосцифа. Так, звичайно, прийдеться трошки це відмочувати, щищать, але вони цікаві на смак гриби. Дуже цікаві. Потім розкажу і поділюся враженням. Мабуть, вже наїдений. Бачите, не хоче мене. Слава Богу, кусати. Ховається. Ну, хай. М, такому, бачите, не. Ну, звичайно, дуже жалко зрізати багато ніжки, але треба. Бо потім буде скрипіти пісок на зубах. Ага, це вже щось. Брати. Цьому кошику і ось ще під ногами. Ще одну пішла. Тут їх ще є. Ось ця засохла, не хочу брати, її чистити важко. А ось така. І смачно, і, і красиво, і естетично, я хотіла сказати. Таке кошиком. О, о, ну це вже більші трошки екземпляри. <laughs> Такі два товариша. Такі невеличкі екземплярчики.
Зараз якраз така пора року, коли не розумієш, чи тобі гриби збирати, чи квіти знімати. І там їх он скільки. Така поляна навколо. Сяду на пеньок і з'їм пиріжок. Так, саме головне, щоб тут нічого не бігало, не повзало. Нікого немає. Це я. Дивіться, такі тільки з'являється такий молодий трутовичок. Так, ну, гуляю довгенько, обідня пора. Ну і перекусити це ж святе. Да? Тим більше, що кошик в мене вже не пустий, тож поп'ю кави і з'їм трошки пірожка. Пірожки. Саме зручне, ну каву я завжди беру. А саме зручне, звичайно, це гарячі бутерброди. Правда, коли вже до них доходить черга, вони не зовсім гарячі, але ну, зручна форма перекусу. Вона а, тримає форму, ну і поживна. Угу. Угу. Вчора готувала макарони в аерогрілі. Ну, вірніше, чіпси із макарон в аерогрілі. Ну, я їх цілий день вчора. Хрум-хрум-хрум-хрум-хрум-хрум-хрум-хрум-хрум. Я зробила з двома смаками. Одні додала смак креветок, інше додала смак зелені. Чиста кава без коньяку, бо я за кермом. <laughs> Перекусили і пішли далі збирати. Побачимо, що далі буде. Тільки сказала, що тут сморчки не ростуть, і знайшла полянку із сморчковою шапочкою. Саме головне загадати, забажати, загадати правильно. Ось пішла різати. Взагалі, за малим чуть не наступила. Бачите, як вон вдало ховається. Та головне бажання. Навіть ножика не буду доставати. Ну, все, тримайтеся.
Та, невеликий строчок конічний. А, думаю, не буду показувати, як я зрізаю, але отут яскравий е, приклад того, що, бачите, а, тіло, ніжка а, строчків, вона не роздвигає, як інші гриби, землю, чому й потрібно зрізати їх багато. А вона росте а, через них. Ось бачите, отут вона виросла через квітку. Ось так. Бачите, вже немає темненького. Тому знайшли великий, а кладемо не дуже. <laughs> Ну, якщо я зараз іще до своєї цієї різної корзини ще додам і гливу, це взагалі буде. Да. <laughs> Малесенька. <laughs> Але глива. Ну, просто яка в мене сьогодні різноманітна корзинка. Глива, звичайно. Тут такі великі екземпляри. Я хочу, щоб ви їх бачили. Такі красунчики, красуні. Трава піднімається, їх вже важко шукати. Знаєте, так, один побачив, і тоді треба зупинятися, ставати навколішки, як я зараз, і дивитися під траву. І далі йти ще навколішках. Так. Бо хтось, бачите, як ховається. Дуже майстерно ховається. Так.
Все, іду додому, дивлюся, гарна галявина з квітами, думаю, зараз я тут поставлю корзинку і сфоткаю. Сфоткаю, але ще не остаточно. <laughs> Тому що, що це? Правильно. Знову галявина із сморчковою шапочкою. Так. Ну, в общем, поки виключу я телефон, як зберу всі, тоді покажу. А тут, бачите, вони ще й ось такесенькі є. І от такенькі. Ну, в общем, збираю. Ось галявина, на якій я захотіла зробити фотосесію. <laughs> А, тож, зараз зберу всі ці гриби сюди до кошика. І виходить, поки що, поки не вийду з лісу, фотосесію, значить, робити не буду. <laughs> О, дякувати лісу. Бачите, в мене корзинка, кошик, і вже все поповнюється і поповнюється. Такі гарненькі екземплярчики, свіженькі, гарненькі. Тож, сморчкова шапочка ще є. Строчки тільки починаються. Така корзинка. Саркосцифи багато, строчки пішли. Ой, щас ще, щоб не розсипати, да? Ось, і сморчкової шапочки ще досить, досить, досить багато. Такі гарні екземпляри. Бачите, такі прям можна такий букетик формувати.
Угу. Так що ліс мені сьогодні трошки треба буде обрізати. А ось тож ліс, бачите, такий щедрий на дарунки сьогодні до мене. Така у мене яскрава корзина із грибами. Фух, <laughs> я навіть не знаю, що сказати. Так сподобалось, така чудова прогулянка. А, я сподівалася знайти декілька грибів сморчкової шапочки, щоб показати, як я її готую. Та ліс був щедрий до мене. <laughs> Дуже щедрий. І я дуже дякую. Тож, сподіваюсь, прогулянка вам також сподобалась. Збираємо з нами, ловимо з нами. Ну, як Сергій прийде, то будемо їздити на рибалку і гуляємо з нами. Хай все буде добре. До зустрічі! І, ой, такий надо мною такий красивий клан, зараз вам покажу. І небо таке блакитне-блакитне. Коли ж воно вже буде мирне?